Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Скандали довкола цьогорічних Олімпійських ігор не вщухали впритул до останнього дня. Буквально за кілька годин до початку церемонії поліція терміново закриває для відвідин головну пам'ятку Парижа – Ейфелеву вежу. Як виявилося, туди поліз без страховки напівоголений відчайдух. А до фан-зони в центрі французької столиці потроху стікаються глядачі. Але головне дійство відбуватиметься не тут, а на околицях Парижа, містечку Сен-Дені, де розташована найбільша спортивна арена країни – Стад де Франс. Перед початком церемонії в саду Тюйлері, що біля Лувру, вже за традицією гасять чашу олімпійського вогню. Лишають лише маленьке полум'я у ліхтарику. Доручити нести його вирішили головній зірці цьогорічних змагань – двадцятидворічному Леону Маршану, французькому плавцю, який виборов аж п'ять медалей. Церемонію починають традиційним парадом команд, подяки усім організаторам і нагородження переможець жіночого марафону. Серед десятків тисяч присутніх президент Франції Еммануель Макрон та очільник Олімпійського комітету Томас Бах. Це його останні ігри. Вже за рік Бах складе свої обов'язки. У фінальній промові посадовець згадує про мир.
Ви показали нам, на яку велич здатні ми, люди. Ми знаємо, що Олімпійські ігри не можуть створити мир, але Олімпійські ігри можуть створити культуру миру.
Обов'язкова частина церемонії – передача олімпійського прапору наступним господарям Олімпійських ігор дві тисячі двадцять вісім. Головний стяг вручають меру Лос-Анджелеса Карен Бас. І у цю ж мить зі стелі Стад де Франс несподівано спускається американський актор Том Круз. Для глядачів це стало справжнім сюрпризом. Без підтримки каскадерів в образі агента Ітана Ганта з культового кіно «Місія нездійсненна». Круз забирає олімпійський прапор і везе на мотоциклі до Сполучених Штатів. Феєричне шоу продовжують артисти та музиканти. Не обійшлося без курйозів. Серед барабанщиків помітили чоловіка, який вирішив перекусити прямо посеред сцени. В соцмережах на ці кадри відреагували жартами про голодні ігри. Втім, сама церемонія закриття спричинила менше скандалів, аніж церемонія відкриття. Найбільшу хвилю хейту отримала травесті сценка за участі ел ге бе те ка спільноти, яка дуже нагадала деяким вірянам таємну вечерю Леонардо да Вінчі. Артисти навіть отримували через це погрози, а організатори виправдовувалися перед церквою, що це бенкет богів Олімпу. Критиці піддали і рішення влади організувати змагання у річці Сена, на очищення якої пішло майже півтора мільярда євро. Усі зусилля звели на нівець рясні дощі, і спортсменам довелося відкладати запливи. Не обійшлося без скандалів серед учасників змагань.
Хвиля обурення прокотилася довкола боксерок з Алжиру Імане Халіф та Тайваню Лінь Ютін, яких запідозрили у трансгендерності. У соцмережах точилися дискусії щодо рівня тестостерону, який значно перевищував допустимі для жіночого виду спорту. Міжнародний олімпійський комітет усі звинувачення спростував. Наполягли, учасниці народилися жінками і за документами мають стать жінок. Ну а дехто зі спортсменів після цьогорічних Олімпійських ігор став справжніми зірками соцмереж. Світовою сенсацією охрестили п'ятдесятиоднорічного турецького стрілка Юсуфа Дікіча, який здобув срібло без додаткового екіпірування. Спортсмен настільки невимушено виконував постріл з пневматичного пістолета, що його одразу охрестили чи то спецагентом, чи то професійним кілером. Здивувала світову пресу і наша українська золота медалістка Ярослава Магучих. Між стрибками у висоту дівчина відпочивала у спальнику просто посеред арени і одразу отримала прізвисько «спляча красуня». Вже згодом спортсменка пояснила, що це їй порадив тренер, аби ноги відпочивали перед змаганням. Зважаючи на результат, порада виявилася дієвою.
Дуже щаслива, нарешті усвідомила, що все ж таки олімпійська чемпіонка.
Загалом усі оглядачі сходяться в одному – ці Олімпійські ігри вже увійшли в історію. А деякі паризькі фани зізнаються, навіть засумували, що змагання завершилися, і чекають на паралімпійські, які почнуться з двадцять восьмого серпня.
Я вже ностальгую, сумно насправді, це вже закінчилося, це був приємний сюрприз.
Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.